Сьогодні ми проголосували ряд рішень виконавчого комітету, одне з яких – це знову ж таки компенсація жителям, майно яких постраждало внаслідок збройної агресії, внаслідок повітряної атаки Російської Федерації. Під час попередніх виконавчих комітетів проголосували суму відшкодування близько, близько семи мільйонів гривень. Сьогодні це знову два з половиною мільйона гривень. Механізм таким чином працює. Люди здійснюють ремонт, наприклад, замінюють вікна, ремонтують двері, здійснюють інші ремонти, які їм необхідно для того, щоб усунути ті пошкодження, які були викликані повітряною атакою. Збирають чеки, підтверджуючі документи, приносять нам, і ми відшкодовуємо ці кошти. Тому процес триває, і станом на сьогодні вже майже десять мільйонів гривень буде становити сума компенсації людям, які здійснюють ремонти самостійно. Окрім того, ми здійснюємо ремонти і через департамент житлово-комунального господарства, наприклад, дахи на вулиці Ківерцівській, фактично всі дахи були знищені на цих багатоквартирних двохповерхових будинках. Ми зробимо, робимо цей ремонт самостійно, тому що мешканці не в змозі і фінансово таку суму коштів потягнути, і організувати ці роботи доволі важко. Тому і на Ківерцівській, і на окремих інших вулицях замінюємо покрівлю і також виділяємо на це кошти з міського бюджету. Окрім того, вже відбувся, відбувся, відбулася закупівля щодо демонтажу першого під'їзду дев'ятиповерхівки на вулиці Зарецькій. На наступному тижні, я думаю, що підрядник буде вже приступати до безпосереднього виконання демонтажних робіт, тому що цей під'їзд він є повністю аварійним, він визнаний непридатним. Після того, як буде завершений цей демонтаж, буде здійснена повторна експертиза другого під'їзду, який залишиться стояти. І вже тоді будемо приймати рішення, як далі чинити з цією дев'ятиповерхівкою.